Навчання особового складу М Н С проводиться раз на п'ять років. Бійці демонструють свою готовність до будь-якої надзвичайної ситуації. Наприклад, в Якушинцях рятувальники відпрацьовували операцію порятунку людей, які, за легендою, постраждали внаслідок стихійного лиха. Завдання МНСівців – оперативно розбити наметове містечко, у якому щонайменше сто постраждалих можуть отримати медичну допомогу, їжу та прихисток.
Органи управління, сили і засоби управління М Н С України Вінницької області під, приведені в стан надзвичайної ситуації. На базі аварійно-рятувального загону розгорнутий пункт життєзабезпечення е, управління М Н С України Вінницької області, а також пересувний пункт управління для забезпечення діяльності органів управління в польових умовах.
Участь у навчанні особового складу управління М Н С взяв і заступник міністра надзвичайних ситуацій Віталій Бут. Роботою рятувальників урядовець задоволений, а от медичною технікою – ні.
На відстані сімдесят-сто кілометрів, ну, наприклад, сталася аварія, це фактично люди приречені.
Так.
Я про те кажу, що настав час сьогодні вже медицину катастроф, на мій погляд, виводити на нормальні рамки, як це робиться в Європі.
Так.
Я думаю, що я ж кажу ще раз, на найближчим час будемо це питання доповідати міністру і виносити на рівень президента, тому що іначе це питання не зрушиться з місця.
Ще одне завдання рятувальників – відпрацювання в аеропорту Вінниця спільно зі Службою безпеки та медиками операції по знешкодженню ймовірних терористів, що нібито захопили літак, та порятунку заручників. Натомість працівники С Б У вирішили, що журналісти під час навчань будуть зайвими, тож на територію аеропорту вдалося потрапити лише по завершенню операції.
Значит, всех попрошу подойти к самолету, к госпиталю. Если кому не интересно, я попрошу выйти за территорию аэропорта. Будьте добры.
За поведінку колег довелось вибачатись заступнику міністра. Віталій Бут каже, така ситуація і для нього несподіванка.
Перше наше було прохання запустити, але вибачте, я ще раз кажу, я не хочу коментувати ці речі, тому що я не, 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 не готовий відповісти на правила Служби безпеки. Коли проводяться антитерористичні заходи, ну, по всій відомості, вони вважають, що треба вони в закритому режимі. Тому я дуже вибачаюсь.
За проханням урядовця операцію таки продемонстрували, щоправда, без умовних терористів, але з гасінням пожежі літака та порятунком людей. І рятувальники, і медики з поставленою задачею впорались на відмінно. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.